Питання каналу On-side Podcast. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте гру саме гравців центра поля? Мені здається, сьогодні.
Я не буду оцінювати гравців. Я ніколи не оцінюю гравців, я оцінюю гру команди. І грою команди я сказав, що я не задоволений. А гравців ми оцінимо безумовно, але не для преси.
Канал On-side Podcast. Скажіть, будь ласка, наскільки е, гарно мати такого гравця, як Борис Крушинський, який може зіграти на позиції десятки і, на, і зліва в атаці, і ми вже другий матч спостерігаємо, як Борис грає вимушено лівого захисника. Як ви оцінюєте його гру сьогодні?
Гру я оцінюю його сьогодні дуже позитивно. Можливо, він був не ідеальним. Е, Сьогодні було набагато більш впевнено. Як це мати подібного гравця? Як ви вважаєте? Це добре чи погано?
Я, враховуючи кадрові проблеми в захисті, на флангах захисту, то так, звісно.
Це навіть якщо ми стратегічно обираємо поставити гравця того чи іншого на іншу позицію, якщо ми розуміємо, що він може нам дати на цій позиції користь, то це завжди буде плюс для команди.
З чим була пов'язана тактична заміна е, Гонсалвеша на Йосефі при, в кінці матчу?
Це стратегічне було рішення. Ми грали з «Динамо Київ» в моменті, коли вони перехопили ініціативу. Нам треба було освіжати гру. Звісно, може вийти свіжий гравець, але в такому контексті, тобто він може або увійти в гру, або ні.